Вітаю всіх, хто заглянув на мою кухню, де я готую смачні страви. Мене звати Оксана, і сьогодні я радо ділюся з вами рецептом запікання лаваша з фаршем. Ця страва підійде тим, хто не має часу з замісом тіста. В ролі тіста в нас виступає лаваш. Ця страва смачна, гарно виглядає, швидко готується та інгредієнти всі доступні. Для приготування лаваша з фаршем нам знадобляться такі інгредієнти. Сам лаваш, фарш, цибуля, часник, яйце – це для начинки, трішечки вершкового масла для змазування форми, сметана та яйця для заливки і зверху посипемо твердим сиром, ну і, звісно, сіль, перець. Для початку перекрутимо м'ясо, перекрутимо цибульку, через прес пропустимо часник, додамо яєчко, сіль, перець і замішаємо фарш. Додаємо яєчко, часник, цибуля. Тепер потрібно посолити та поперчити. Солимо, перчимо за смаком. Гарно вимісити треба. І начинка готова. Тепер беремо лаваш. В мене лаваш ось такий невеличкий, але краще брати більший. Розкладаємо його та будемо накладати начинку.
Розподілимо наш фарш тонким таким шаром та залишимо лаваші, аби вони постояли та трішечки розм'якли, щоб нам потім зручно було їх скручувати в рулетики. Хвилин п'ятнадцять дамо полежати ось так на столі, аби вони пропиталися. Тепер візьмемо шматочок вершкового масла м'якенького та змастимо ним форму, в якою будемо запікати нашу запіканку з лаваша. Лаваші постояли, стали м'якенькі, тепер я їх згортаю рулетиком та складаю до противня. Ось весь лаваш я згорнула та вложила ось в форму. Тепер беру триста мілілітрів сметани, додаю п'ять яєць, посолю гарненько та все це зіб'ю. Та буду заливати цією заливкою наш лаваш. Заливаємо наш лаваш збитими яйцями зі сметанкою. Цієї заливки має бути вдосталь, вона має покрити повністю весь лаваш. Натираємо будь-який твердий сир на ваш смак та посипемо ним нашу запіканку.
Ось лаваш запікався у мене півгодини. Тепер за сім-десять хвилин до кінця запікання я посипаю його тертим сиром. Відправляю до духовки ще на сім-десять хвилин. Запіканка готова. Вона гарно смакує як гарячою, так і холодною. Та її завжди можна розігріти в мікрохвильовці. Підійде як на обід, так і на вечерю. Чимось мені трохи нагадує ліниві пельмені. Друзі, спробуйте і ви приготувати цю нескладну страву. Всім смачного! Готуйте з любов'ю, і у вас завжди все буде смачно. Всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео. Подивіться, який він соковитий.